Ну, так, друзі, доброго дня. Дивіться, приїхали ми на одну з автоплощадок, де ми купили два автомобіля. Це ось ця з правої сторони Kia Niro, яку ми придбали з пробігом 297. Вже оформлені експортні документи. Бачите, автомобілі всі на номерах. Сьогодні також зранку ще придбали два автомобіля, дві Kia Niro для наших замовників. І цих дві красуні також вже продані для наших клієнтів. Kia Niro має пробіг 297, а ось ця Hyundai Kona, це є трьохфазна, 2020 рік, рестова. Дуже легко їх розрізнити, трьохфазну і однофазну. А ну, Саш, відкрийте його. Зараз вам покажу. Відкриваєте лючок, і, як ви бачите, тут у нас всі конектори у нас зайняті. Це означає, що трьохфазна автівка. Тут у нас під капотом тепловий насос. Тосол в нормі, чистенький, максимум. В принципі, тут, окрім того, щоб заливати омивач на стекло, в принципі, нічого не потрібно і робити. Даним автомобілем ми вже проїхалися, зробили такий невеличкий тест-драйв на гарній, хорошій резині. Потрібно буде зробити тільки детейлінг, це вже з клієнтом все було обговорено. Ось така вже велика мультимедійна навігація, підігрів, обдув сидінь, перфорація, 96 тисяч оригінального пробігу. Дана автівка продана для нашого замовника, для нашого клієнта, для нашого підписника. Також має фаркопчик. Ось таких дві красуні ми зараз будемо відправляти їх вже в Україну. А самі будемо ще залишатися, підшуковувати для наших підписників, для наших клієнтів інші автомобілі. Інші автомобілі. Отже, кого цікавлять дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, будемо підшуковувати, оформляти всі експортні документи, розмитнювати, робити сертифікати, всі детейлінги, будь-які недоліки, які під час огляду будуть встановлені. Я маю на увазі там царапинка, вм'ятинка, детейлінги, це все буде усунене вже в Україні. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Від вас чекаю підписка, лайк, коментарі. А цих дві красуні, навіть не дві, а чотири красуні сьогодні одразу в понеділок їде в Україну. Ще раз дякую, до побачення, до нових відео.